Ще один захисник із Шосткінської громади повернувся додому на щиті. 31 липня у Шостці провели в останню путь захисника України Ігоря Пристромова. Віддати останню повагу та шану військовослужбовцю прийшли його найрідніші люди, представники влади, жителі громади.
Ігор Іванович Пристромов народився 4 березня 1973 року в нашому місті. Родина Пристромових була дружньою та багатодітною. Ігор мав 5 братів. Хлопчик навчався у загальноосвітній школі номер 9. З захопленням відвідував спортивний гурток, цікавився картингом. Після отримання середньої освіти Ігор здобув спеціальність електромонтажник на базі Шосткинського вищого професійного училища.
Далі була строкова служба в Краматорську, де він виконував обов'язки оператора кисневого обладнання та засобів життєзабезпечення екіпажу. 1993 рік став визначальним для чоловіка, адже він створив родину з коханою дівчиною Ольгою. А вже у наступному році народився синочок Олег.
За словами рідних, найбільшим скарбом у житті Ігоря Івановича завжди була сім'я та близькі родичі. Він завжди намагався забезпечити кохану дружину та сина всім необхідним, як матеріально, так і душевно.
Непосидючий, активний, працьовитий, щедрий, добрий і щирий. Таким він запам'ятається друзям і родичам. Обожнював рибалку та гриби, любив лагодити мотоцикли, свої та всіх друзів, які зверталися за допомогою.
Його поважали та просили поради. З усіма Ігор мав добрі стосунки, а проблемні питання вирішував мирно. Впродовж всього життя чоловік залишався вірним Шостці та працював на місцевих підприємствах.
8 травня 2024 року Ігор Іванович був мобілізований на захист України.
Його серце наче перечувало майбутню біду. Як не намагався бути спокійним і бадьорим, але при прощанні з дружиною промовив: «Хотілося б мені ще пожити, та відчуваю, що не вернусь. Я зробив для своєї родини все, що міг». Прощався з рідними, як востаннє.
Після проходження військової підготовки у Харківській області чоловік був направлений на одну з найгарячіших ділянок фронту. Виконував обов'язки стрільця механізованого батальйону.
Користувався високим авторитетом серед бойових побратимів і військового керівництва.
Мав позивний Іванич, адже був старшим за більшість захисників.
11 липня в результаті танкового обстрілу позицій Збройних сил України в Луганській області наш земляк отримав важке комплексне поранення, залишився без ноги, мав численні травми внутрішніх органів.
Навіть в той критичний момент Ігор не розгубився. Самостійно наклав турнікет на місце втраченої кінцівки та дочекався допомоги. Він дуже хотів жити заради рідних людей, заради перемоги та тихої радості бути поряд зі своєю родиною. Наступного дня після складної операції чоловік по пам'яті пригадав номер коханої та зателефонував. Жінка одразу ж поїхала до свого Ігоря та перебувала у лікарні Дніпра тривалий час. З усіх пацієнтів реанімаційного відділення Ігор був найважчим. Не працювали внутрішні органи. Життя чоловіка підтримувалося завдяки медичному обладнанню.
Всі рідні та знайомі молилися та благали про диво. Втім, на жаль, воно не сталося. 25 липня Ігор Іванович відійшов у вічність.
В цій страшній клятій війні Україна віддає найдорожче, найцінніше – це життя своїх синів. Спілкуючись з вчителями, про Ігоря згадували теплими, добрими словами, як активного, хорошого хлопця. Прийміть щирі співчуття рідні і близькі від нашої освітянської родини. Пам'ять про серце, про героїзм, про патріотизм вашої дитини буде назавжди збережена в стінах нашого навчального закладу.
Хитрий і підступний ворог продовжує знищувати цвіт нації, найкращих синів і доньок нашої України, сильних, мужніх, справжніх патріотів. Таким і був Ігор. Світла й вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним, близьким. Слава Україні!
Втрачаємо найкращих, втрачаємо найсильніших, втрачаємо найрідніших. Дорога ціна перемоги. Училищна родина висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Сумуємо разом з вами, схиляємо голову у скорботі. Ми завжди будемо пам'ятати Ігоря з почуттям вдячності і шани.
Очень больно и очень горько от утраты Игоря Ивановича. Мы с ним работали, наш коллектив, очень длительное время. И за время работы с нами он показал себя как ответственный сотрудник, Трудолюбивый, очень трудолюбивый работник. То есть, и самое главное, то, что более главнее и важнее, я считаю, это был замечательный человек.
Присутні стали на коліна, поклали квіти до труни загиблого героя та провели його останньою дорогою пам'яті та слави до місця вічного спочинку. У пам'яті жителів Шосткінщини він назавжди залишиться справжнім патріотом, вірним захисником України, а його ім'я навіки буде взірцем мужності та патріотизму. Пристромову Ігорю Івановичу назавжди 51.